Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Дивіться сьогодні у випуску. Рекламний трюк. Новітня розробка українських зброярів. Чи така вже новітня?
Принцип це саме. Так. Принцип роботи також той же. От, нічого не змінилося.
Розтанув. Державний військовий завод по клаптику переходить до родини його директора.
Тут все розобрано, поділено. А завода «Маяк», он там один тільки корпус остався і все.
Усе, що пов'язано зі зброєю, зазвичай велика таємниця. І, в принципі, так воно і має бути. З одного боку. А з іншого, така втаємниченість відкриває безмежне поле для зловживань. Їх ніхто, крім учасників, не бачить, про них ніхто не говорить, аж доки ситуація не вибухає. Інколи в прямому сенсі. Презентацію нового українського міномету відвідала Мар'яна Мотрунич.
Смерть на полігоні «Широкий лан». На навчаннях загинув військовий.
Один військовослужбовець загинув.
Десятеро шпиталізовані.
Під час випробувань нового українського міномета «Молот» не спрацював запобіжник. Від розриву снаряда у стволі один військовий загинув, десяток отримали поранення. Командир мінометної батареї, яка проводила випробування, переконаний, це сталося через неякісну зброю.
Мне кажется, это случилось из-за недоработки миномета. Миномет «Молот», который был разработан совсем недавно нашими украинскими инженерами.
Перший заступник міністра оборони Іван Руснак пояснив, що над новими розробками зброї ретельно працює ціла низка інституцій. Нові проекти проходять випробування і удосконалення.
Є департамент, зараз ми його назвали департамент військово-технічної політики Міністерства оборони, який займається <clears throat> розробкою і визначає вимоги до озброєння техніки. Крім того, разом з ним працює Центральний науково-дослідний інститут озброєння військової техніки і є в нас Державний науково-дослідний інститут авіації.
Розробляли «Молот» конструктори київського заводу «Маяк». «Молот» пройшов всю процедуру узгодження, і Міноборони замовило 280 мінометів. Зразу із заводу зброю доправили на полігони, та статистика військових не надто втішна.
Из пяти стреляющих минометов два вышло из строя и один колесный ход вышел из строя. То есть первый день работы на миномете они показали, что они недоработаны. У них плохая сварка, недоработанные механизмы подъемные, горизонтирующие.
то есть поперечного наведения.
Та в Мінобороні вважають, що це прийнятна ситуація і такі міномети вже скоро візьмуть на озброєння.
Я думаю, що найближчим часом я там не бачу ніяких таких моментів, які, ну, треба коментувати, тому що йде зараз випробування, йдуть допрацювання. Це нормальна сучасна зброя, яка буде безумовно прийнята.
І зауваження військових, експлуатація почалась, зразу на поток, на конвеєр і виправляти, виправляти, покращувати, покращувати.
Міноборони та Укроборонпром подають «Молот» як сучасну розробку українських зброярів.
Український новий возимий міномет М120-15 «Молот» призначений для знищення, враження чи подавлення навісним вогнем з ворожих засобів, сили, живої сили противника, техніки, також фортифікаційних, польових, інженерних споруд. Виготовлений в 16-му році на київському заводі «Маяк» на замовлення Міністерства оборони України всього-навсього за 2 місяці був розроблений.
Після невдалих випробувань та усунення недоліків міномет презентують представникам ОБСЄ.
It's a good idea of the Ukrainian government to make their own equipment in their own factories.
Щоправда, презентований міномет в реальності суттєво відрізняється від свого рекламного зображення. Не схожий на своє ж фото. «Молот» дуже подібний на свого попередника – радянський міномет «Сані». Наскільки подібний, що виникає питання, чи новий міномет справді новий.
For identification purposes, what can I look at and say, okay, this is an M120-15 and not a PM38 or something like that?
Візуальних відмінностей особливих на ньому як немає, окрім запобіжника.
Well,
Колісний хід відрізняється.
Новітню розробку 15-го року не відрізнити від радянського міномета «Сані», розробленого у 70-х роках. «Сані» прийняли на озброєння у 81-му році. Такі міномети використовували у Афганістані та Чечні. Дивимося на «Сані» 1981 року та на «Молот» 2015-го. Візуально відмінні колісний хід і запобіжник від подвійного заряджання, а тактико-технічні характеристики ідентичні.
В принципі, це саме. Так. Принцип роботи також той же. От, нічого не змінилося. Ну, детальки у нас, я так розумію, залишилися ще від санів.
Відмінністю мав стати метал. «Молот» виготовлений начебто з сучасних сплавів.
Ну, виготовлений з сучасних, принаймні, сплавів. Так точно. От, і ну, розробники працювали, да, за натовською систему розробки міномету.
Який саме надсучасний сплав використовувався при виготовленні міномета, пояснює головний інженер заводу «Маяк» Валерій Синіцин.
Сумський комбінат, ну, Сумський завод тяжелих бурильних машин для нас робив, для виготовлення, там, де стволи, і він плавив цю сталь і виготовляв ці спеціально по спеціальній рецептурі ці матеріали.
А спеціально у нас, а нова технологія — це карбонітрація. Ми покривали стволи спеціально там, ну, карбонітрація, спеціальний такий процес, який упрочняє і надає, ну, як, щоб менше корозії, не було корозії.
І атлант української оборонки розправив плечі. На стражі державності став робочий заводу. Той, хто виробляє сучасний міномет.
Це новеньке авто. Тут бортовий комп'ютер, клімат-контроль і повно всякої електроніки. Така машина коштує півмільйона гривень. Такої ж вартості і міномет «Молот», виготовлений на київському заводі «Маяк». А давайте подивимось, з чого саме складається міномет.
Це опорна плита. Так. Це лафет називається. Триноги. Ну да. Запобіжник від подвійного заряджання. Потім ствол гладкоствольний, горизонтальний кут, вертикальний кут, ну, механізм підйому, от, і механізм переміщення ствола.
Однією з найдорожчих деталей мав би бути приціл міномета.
Приціл MUM706M приціл із системою підсвічування виготовляють, тут не скажу точно, саме виготовляють. От.
В реальності на мінометі ані системі підсвічування, ані самого МУМ. На мінометі встановлений старий приціл 40-х років. Новий приціл «Молота» потрапив у всі новини. Виявилось, екземплярів з такими прицілами два міномети. Решта укомплектовані старими прицілами, які Міноборони передало «Маяку» безкоштовно.
Ми тільки коли пробували перші два, ну, це було, що ми вже в серпні прошлого року, коли перші два, так як в нас не було прицелу, ми купили в Болгарії два прицели. У нас так в нас і осталось.
А, тільки два, так.
Ну, ми два, да. Ну, тому що нам вже потрібно. Міністерство оборони нам не давало, але в Росії вони вже дали нам, коли ми виконували державні замовлення.
Міноборони надало і основні деталі – це ствол, казенник, опорна плита і приціл.
А ви на заводі не виготовляли ніяких деталей по міномету, це тільки збирали їх, так?
Та як не виготовляли? Ми всі деталі, предохранитель двойного заряджання, ударно-спусковий механізм, двоногі, обойми, зборка лафета двоноги і ну, стойка прицела.
Та все ж ціна. Ціна майже півмільйона за такий новий міномет із старих деталей. Перший заступник міністра оборони Іван Руснак не вбачає жодних проблем в такій ціні. Ви не бачите корупційної складової в тому, що півмільйона коштує?
Ніякої там немає. Ніякої немає.
Немає?
Ні.
На питання, скільки мінометів на складах Міноборони і чи потребує армія такої нової зброї, відповіли, що це таємниця. Зрештою, один молот – півмільйона, а півмільйона – не корупція.
І, можливо, дійсно не корупція. Після того, як скандал з мінометом почав набирати обертів і з'явились думки, що він не настільки новий, наскільки дорогий, військові чиновники висунули свої контраргументи. По-перше, сказали вони, що ви знаєте про міномети? Погоджуюсь, однак невдоволені військові не чиновники, ну, все ж таки, мабуть, розбираються. По-друге, ціна міномету, ось вона, опублікована на сайті заводу, все прозоро. Потім ще й уточнили, що норма прибутку заводу не більше 15%. Тобто з одного міномету завод заробляє не більше 70 приблизно тисяч. Не звертайте уваги, проходьте далі. І ось тут є момент. Бачите, в нас не крадуть з прибутків. В нас, вибачайте, економічна ситуація не та. Найцікавіше саме у витратах. Якщо, наприклад, завод купить, я не знаю, десяток Бентлі для свого керівництва, це будуть витрати. Їх покладуть у ціну, і міномет коштуватиме вже 10 мільйонів, а прибуток залишиться 70 тисяч. І ми, звісно, вирішили подивитись на завод і побачили, що там заводу все менше.
І атлант української оборонки розправив плечі. На стражі державності став робочий заводу.
Вся родина генерального директора державного заводу «Маяк» Олександра Перегудова пов'язана з оборонним сектором. Син Дмитро до 2013-го керував Укрспецекспортом. Невістка Марія теж долучилася до оборонки, але вже в приватному секторі. Її фірми нині володіють майном, яке ще нещодавно належало «Маяку».
Тут все розобрано, поділено. А завода «Маяк», он там один тільки корпус остався і все.
«Маяк» працює з 20-х років минулого століття. Спочатку там виготовляли музичні інструменти, потім магнітофони «Дніпр-2» і «Дніпр-3». У 50-х роках випускали перші радянські телевізори «Рекорд», а у 80-х з конвеєрів заводу сходили магнітофони серії «Маяк». 80-ті – золоті часи для «Маяка». Завод отримав більше 2 гектарів землі за Києвом у безстрокове користування. Тут ліс, чисте повітря, озера – все як годиться для рекреаційної зони. На цій території була база відпочинку заводу, але зараз 2 гектари землі заводу не належать, як і база відпочинку. Тепер тут приватний готельний комплекс «Пуща Лісна». У 2001 році податкова через заборгованість «Маяка» виставляє на продаж будівлі бази відпочинку. Укроборонпром, який надав відповіді на запит про майно заводу, запевняє, нові власники оформляли свої права виключно по закону.
Як ви можете, котедж як варіант, і вартість входить тренажерний зал і басейн.
Від початку 2015 року більша частка колишньої заводської бази належить фірмі «Автодім Інвест», записаній на Марію Перегудову, невістку директора «Маяка». Тепер на місці санаторію готельний комплекс «Пуща Лісна». Яким чином база відпочинку опинилася в руках компанії невістки гендиректора «Маяка», пан Перегудов не захотів пояснювати.
Я ж не можу задачі директору ставити, ви ж розумієте. Тут по запиту у нього саме.
Він ознайомився з ним.
Да.
На цьому «Автодім Інвест» не зупинилася. 2007 року одну з будівель заводу продали на біржі. Зараз власники будинку Перегудови. В свіжопридбаному приміщенні «Автодім Інвест» офіційно зареєструвалась.
Проспект Московский, 17?
Так. Компанія «Автодім Інвест», а власниця Марія Перегудова.
Я даже не в курсе.
Фактичне місце розташування фірми Перегудової – інший корпус заводу Перегудова. «Автодім Інвест». Тут компанія?
Тут вони.
У 2013 році фірма викупила частину 4 тисяч квадратів заводу. «Автодім Інвест».
А тоді, да, це приватна фірма.
Ще одна фірма Перегудової приватизувала ще майже 3 тисячі квадратів заводської їдальні. Це їдальня була у вас колись?
Була їдальня, потім зробили більярдний клуб.
Укроборонпром стверджує, що їдальню реалізував фонд держмайна, та судові справи дозволяють подивитися на цю реалізацію трошки ширше. На початку 2000-х фонд держмайна не заперечив, щоб завод «Маяк» створив спільно із низкою осіб підприємство «Маяк Інвест» і вніс туди нерухомість як свою частку статутного капіталу.
Но это же не территория завода «Маяк».
Колись була, да? Потім із засновників «Інвесту» зник і «Маяк», і низка осіб, а натомість з'явилася Перегудова.
Ситуація дуже неоднозначна, тому що, наскільки зрозуміло судових рішень, «Маяк» передав товариству з обмеженою відповідальністю в склад статутного капіталу свою земельну ділянку. На перший погляд, очевидно, якоїсь господарської потреби в тому немає зовсім. Він, звісно, має право, приймати такі рішення і створювати свої підприємства. А з іншого боку, це можливість вивести на це підприємство своє майно, а потім статутний капітал в цьому підприємстві продати. Ну і таким чином передати комусь іншому своє майно.
Саме так і пройшло. В 2012 році нерухомість відійшла бізнесменам-рестораторам, а ті передали будівлю в оренду далі.
В цивільному праві є така штука, яка дуже корисна для різних шахраїв. Є таке поняття, як добросовісний набувач. Це коли особа, яка не зовсім законно набула у власність майно, вона його передає у власність іншій особі, і інша особа начебто не знає про те, що це майно набуто незаконне.
Ще один маяк – «Маяк-центр». В цій компанії представників заводу більше. Крім Марії Перегудової, в засновниках Андрій Краснік, син першого заступника Перегудова Анатолія Красніка. «Маяк-центр» розпоряджається колишнім оздоровчим центром заводу у Євпаторії.
Загалом Перегудова володіє кількома компаніями, мисливськими угіддями і родинним захопленням. Ні, не нерухомістю. У її власності збройний магазин «Арм Еліт». Завод «Маяк» мав би виготовляти якісну зброю, та натомість займається нерухомістю. Майно державне стає приватним. Ну а оборонка зачекає.
І ще про бізнес та посади і їхнє сумісництво. Попри усю епопею з електронним декларуванням, попри посилення відповідальності, чиновники вперто не хочуть повідомляти про свої бізнес-активи. А вони інколи дуже тісно пов'язані з державною справою, настільки тісно, що знати про них не завадило б. Отож, просто зараз в ефірі нашої програми Надія Бурдєй врятує людину від кримінальної справи.
Ми говоримо про ті банки, які сьогодні завдяки їх банкрутству і неплатоспроможності постраждали наші громадяни України.
За останні 2 роки в Україні збанкрутувало понад 60 банків. Незадовго до колапсу їх перевіряли і не помітили проблем. Кожного року аудитори проводять перевірку банків України. Якщо під час такої перевірки у банку замість грошей, грубо кажучи, знаходять звичайні папірці, то про ці проблеми мають повідомити Нацбанк України. Але так буває не завжди. Дуже часто ці проблеми просто замовчуються.
20 аудиторських компаній проводили обов'язковий аудит в понад 50 банків. Хочу зазначити, що лише 5 аудиторських компаній по 5 банках аудиторські компанії надали негативний висновок або відмовилися від думки. Решта інших аудиторських компаній по банках, які визначені сьогодні неплатоспроможними, надали умовно позитивні або позитивні висновки.
Аудитори змовчали про проблемні банки, під якими нині мітингують вкладники. Наприкінці минулого року Нацбанк заборонив 8 аудиторським фірмам, які надавали недостовірну інформацію, надалі проводити аудит банків. Серед відсторонених фірма «Донецьк Ін Аудит». Аудити в ній проводила Дар'я Амеліна, батько якої і досі значиться у співзасновниках.
Искоренив коррупцию, мы сможем повысить эффективность работы.
Разом з Тимуром Хромаєвим за підвищення ефективності Нацкомісії з цінних паперів бореться і співробітник цієї комісії, вже згадана Дарина Амеліна. Нехай фірма її батька під санкціями НБУ, але в реєстрі аудиторів професійних учасників ринку цінних паперів Донецьк аудит залишився. Веде цей реєстр Нацкомісія, в якій працює Амеліна.
Амеліна працює в Нацкомісії з 15-го року. У держсектор прийшла із аудиторського бізнесу. За 2014 рік зарплатня жінки склала 105 тисяч гривень, за 2015 рік – 72 тисячі. Чоловік Роман за 2014-2015 роки нічого не заробив. Бізнесу немає. У соцмережах Амеліна жартує. Зарплатні вистачає лише на няню. Та на роботу приїздить на Land Rover Discovery 2010 року. Автівка зареєстрована у березні 2016 року. Сьогодні вартість такого ж авто на вторинному ринку 34 тисячі доларів. Ровер записано на чоловіка. У власності Амеліної «Каділак» 2010 року випуску, зареєстрований у 2015-му, вартістю від 24 до 30 тисяч доларів. У 2014 році Амеліній дарують три квартири. Дві у комплексі Новопечерські Липки, одна навпроти Конституційного суду. Загальна вартість подарунків – понад 15 мільйонів гривень.
Оцей перелік майна пані Амеліни – це в жодному разі не претензія. Які претензії? Людина прийшла з бізнесу, майно до декларації внесла похвально. Але бізнес, завдяки якому з'явилось це майно, не внесла. Можливо, тому, що він настільки близький до її державних функцій, що могла й просто сплутати.
Увікон Ленд, Сен, Корунд, СНС ЛТД, аудиторська фірма «Зовнішінформаудит», аудиторська фірма «Еколюкс». Декларація Дарини Амеліної – річ дуже цікава. Її можна розглядати, наприклад, із лупою. А можна вивести декларацію на великий екран. Але від цього рядок, а саме розмір внесків до статутного капіталу, як і раніше, залишиться незаповненим.
Ви держслужбовець, працюєте в Нацкомісії з цінних паперів.
Да?
Ось ваша декларація за 2015 рік.
Да.
Ви є співзасновницею компанії. Жодна з компаній у вас не вказана в декларації. Можете пояснити, чому?
Вы извините, я не знаю, кто вы, я не буду давать комментариев.
Я журналістка 24-го телеканалу.
Ну хорошо, я не хочу давать комментарии, девушка.
Чому ваші компанії не зареєстровані?
Я не знаю, кто вы, я не буду давать комментарии.
Я журналістка, у вас
Всі корпоративні права і доходи, які особа отримує від цих корпоративних прав, вони повинні бути задекларовані.
Частка статутного капіталу Амеліної – понад 3 мільйони гривень. Відсутність їх у декларації за 15 рік – адміністративна відповідальність, за 16-й – кримінальна.
Ще як підпадає під кримінальну відповідальність за невказівку такого.
Відсутність компанії у декларації – персональна проблема Амеліної. Наявність конфлікту інтересів – вже проблема Нацкомісії. На початку 15-го року керівник Нацкомісії викреслив Донецькінаудит із реєстру, але згодом компанія його підлеглої туди повернулась. Нині співзасновником компанії записаний вже покійний батько Амеліної Іван Нестеренко. Він і сам був членом Нацкомісії, головою аудиторської палати. Ця палата якраз і видає свідоцтво аудиторським компаніям.
Саме таким, як Донецьк Інаудит. А потім посвідчена фірма проводить аудит заводу, який записаний на іншу фірму Амеліної. Аудит для звіту Нацкомісії.
Перебування на керівній посаді в такій структурі обумовлює можливість прийняття тих чи інших позитивних рішень стосовно, зокрема, і компаній, в яких він є засновником. Тому, беззаперечно, тут може йти мова про прямий реальний конфлікт інтересів.
Сама Дарина Амеліна, яку наша програма фактично рятує від тюрми за недекларування свого бізнесу у 16-му році, давати коментарі не хоче.
Я разберусь сейчас, что за компания, что это, как это, откуда у вас такая информация.
З офіційного реєстру.
Ну, хорошо, ладно. Я разберусь, я не буду пока давать комментарии по этому вопросу.
А коли ви нам дасте коментар?
А я обязана это делать?
Пані Амеліна про свої компанії говорити не захотіла. Тож питаємо керівництво Нацкомісії, які санкції передбачені для працівників, що ігнорують норми закону і не декларують бізнес.
Ці компанії на пані Амеліні, вони вже декілька років. І вона жодної не внесла декларації.
Так ну, напишіть це, да, і ми розглянемо, в чому питання.
Питання в тому, чи застосовуються санкції до працівників? Як ви
Якщо щось виявлено, безумовно.
Можна сказати, що Тимур Хромаєв пообіцяв у разі виявлення порушень застосувати санкції. Ми сумлінно написали запит із переліком незадекларованих компаній Амеліної. А у відповідь Нацкомісія повідомила, що декларації перевіряє фіскальна служба, і вона поки що порушень не знайшла. Такі вони контролери професійних учасників ринку цінних паперів. Своїх не контролюють.
Зважаючи на те, що посилена відповідальність наступає просто зараз із заповненням нової електронної декларації, я маю всі підстави вірити, що ми рятуємо пані Амеліну від кримінальної справи, якщо вона, звісно, бізнес задекларує. Щоправда, там можливе інше розслідування про конфлікт інтересів, ну але шанс ми дали. І знаєте, навіть відповіді від неї так і не отримали. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.